У США завершилися усі події, присвячені інавгурації Барака Обами на другий термін. Побачити цей історичний момент у Вашингтон прибули сотні тисяч людей з усього світу, серед них і українці. Сьогодні ми запросили до студії мера міста Івано-Франківськ Віктора Анушкевичуса, який у рамках візиту делегації міст побратимів України і США також був присутній на заходах інавгурації. Пане Вікторе, вітаю вас у нашій студії сьогодні.
Доброго дня, пане Ярослав, шановні глядачі.
Які, які ваші враження від, від, від процесу передачі, переходу влади до нової адміністрації, в даному разі до тієї ж самої адміністрації?
Ну, ви знаєте, я дуже задоволений, що в часі так співпало, що мій робочий візит до партнерського міста Арлінгтон відбувся в саме цей період інаугурації президента Обами. І, звичайно, не використати цей момент і не бути присутнім, це було б неправильно. І я надзвичайно задоволений, що став свідком такої історичної події, як інаугурація. Ну, скажу так, що передача влади, да, в якійсь мірі це шоу, тому що сотні тисяч людей, дуже чітко церемоніал був спланований, все було чітко відбувалося. І які мої враження? Враження від того оптимізму, який випромінював той натовп, ті сотні тисяч людей, які були присутні біля Сенату, і мільйони людей, які були біля телевізора. І от оцей оптимізм американців, він, звичайно, дивує. І також в котрий раз я переконався в любові американців до своєї держави, до свого гімну, до свого прапору. І це при тому, що американці – це країна, яка не має титульної нації, але це країна номер один в світі.
Поговоримо про ваше місто, мером якого вже є майже сім років. У дві тисячі дванадцятому році журнал «Фокус» визнав Івано-Франківськ містом, де найкраще живеться, найкращим для життя містом в Україні. В чому секрет успіху Івано-Франківська? Чому людям Івано-Франківську живеться краще, ніж людям там в Полтаві чи в Луганську, наприклад?
Ну, ви знаєте, взагалі Західна Україна в цілому, та й українці по великому рахунку, вони надзвичайно працелюбні люди, а івано-франківці особливо працелюбні. Плюс місто Івано-Франківськ – місто міжнаціональної і міжконфесійної толерантності, тому що там складають різні міфи, особливо поширюють їх на сході України. А насправді Івано-Франківськ дуже толерантне місто, воно абсолютно сприймає всі нації і національності. Головне, щоб ти любив свою мову, свою рідну землю, свої традиції. І, власне, робота, праця цілої громади міста Івано-Франківська призвела до того, що місто Івано-Франківськ стало найкращим в котрий раз для проживання в Україні. По багатьом чинникам ми не займаємо перші місця по тих чотирнадцяти позиціях рейтингу, але завжди в п'ятірки. І тому по сумі набраних балів ми стали беззаперечним лідером. Звичайно, це присутність освіти, освітніх закладів, у нас три національних університети.
Місто чисте, тому що паралельно кожного року проводить Кабінет міністрів конкурс по благоустрою. Місто Івано-Франківськ в попередньому році, в дві тисячі одинадцятому, було найкращим, перше місце зайняло, минулого року друге місце. Це місто, яке має найнижчий рівень злочинності серед всіх обласних центрів. Це місто, в якому можуть себе реалізувати бізнесмени, тому що на сьогоднішній день сто сорок підприємців на десять тисяч населення – це показник в два рази більший, ніж середній по Україні. Тобто місто сприятливе для життя, місто сприятливе для своїх громадян і, власне, комфорт в цьому місті забезпечують саме івано-франківці. А завдання влади – допомагати в цьому і визначати пріоритети. Я так розумію, що ті пріоритети, які визначені були ще сім років назад, коли я очолив це місто, і пріоритети, які були опрацьовані моєю командою, громада міста підтримала, і результат той, який ми сьогодні маємо. Хоча проблем, звичайно, ще дуже багато.
Раніше Івано-Франківськ був центром, центром виробництва електроніки і приваблював висококваліфікований персонал, високо, високоосвічених людей. Чим зараз місто буде розвиватися у наступне, скажімо, десятиліття і далі?
Ну, я розумію, що ви е, мали на увазі електроніку, яка випускалася для оборонної промисловості колишнього Радянського Союзу, в тому числі.
В тому числі.
Е, на сьогоднішній день у нас присутні високі технологічні процеси, високі технології. У нас сьогодні дуже потужно розвивається Електролюкс компанія, тобто один із філіалів Електролюкса. І кожного року там створюється додатково від п'ятдесяти до ста робочих місць. У нас працює і розширює своє виробництво Tyco Electronics, де працює більше трьохсот людей, а також працює дуже потужно В О «Карпати», де також присутні високі технології.
Дякую за те, що прийшли до нас в студію. А я нагадаю, що гостем студії «Час Тайм» був міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус.